Про навколишній світ. Наш оточуючий світ, планети, сонце, місяць. Земля, наповнена комахами, рибами, птахами, тваринами та самою людиною, є творіннями Бога, Творця всього світу. Про створення світу розповідає книга, написана пророком Мойсеєм, яка називається «Буття». Буття відкриває нам, що світ створений Богом протягом 6 днів творіння. А в сьомий день Бог відпочив. Бог творив світ поступово, починаючи від простіших форм і закінчуючи більш досконалими. Важливо знати, що Бог створив світ з нічого в прямому сенсі цього слова. Ми знаємо і звикли до того, що зробити щось можна тільки з чогось, але для Бога не потрібен матеріал для творіння, адже він сильний творити з нічого. Якби існувало щось окрім Бога, якась матерія, то вона була б вічна Богу, і їй довелося б приписати божественні властивості, про які ми говорили вище. Але до творіння перебував тільки Бог. Тоді ми могли б припустити, що, можливо, Бог створив світ з самого себе. Але й це також буде помилковим, оскільки Бог перебуває окремо від свого творіння, все наповнюючи, але ні з чим не змішуючись. Ми точно не знаємо, що стало причиною творіння світу, адже Бог ні в чому не потребував і не потребує. Святі отці бачать причину творіння світу в благості Божій. Бог, володіючи всеблаженством, зволив не залишатися єдиним його володарем, але зробити співучасниками йому також і інші істоти. Виходячи з цього, ми можемо сказати, що мета існування світу є ніщо інше, як уобожнення, тобто причастя божеству, а разом і до його блаженства. Світ знаходиться в тісному взаємозв'язку з людиною, адже людина була створена за образом Божим, як володар матеріального світу. Від того, в якому моральному стані перебуває людина, залежить і гармонія світу. І якщо людина через благочестиве життя зростає в прагненні до Бога і досягає обожнення, то й весь світ досягає того же. І якщо людина морально розслаблюється і через причастя гріху віддаляється від Бога, весь світ приходить у розлад та упадок, що й сталося після гріхопадіння перших людей. Приєднавшись до смерті, Адам і Єва вели її не тільки в самих себе і своїх нащадків, але й у всю навколишню природу.